3 липня 2023 року. Збірна України у чвертьфінальному матчі Євро обігрує Францію і виходить до півфіналу молодіжного чемпіонату Європи. Цей факт означав, що команда Ротаня не просто творить сенсацію, а вперше в історії незалежності здобуває путівку на Олімпійські ігри. Тоді здавалося, що влітку 24-го ми поїдемо до Парижу не лише за олімпійським принципом. Головне не перемога, а участь. Склад тієї молодіжки справді вражав за прізвищами. Трубін, Мудрик, Судаков, Ванат, Таловєров, Бондаренко, Сікан. Тоді більшість з них ще не знала, що поїхати в Париж на Олімпійські ігри так і залишиться лише їхньою мрією. Перед початком відео хочемо подякувати за підтримку нашого контенту під час Євро. Ваші вподобайки і коментарі добряче сприяли поширенню контенту, та й нам приємніше було робити нові відео. Тому продовжуйте в тому ж дусі, а якщо досі дивитесь наше відео без підписки, то виправляйтесь. Лише з вами ми зможемо отримати срібну кнопку Ютубу, а її дають за 100 тисяч підписників. Отже, ще раз повернемося у 23-й рік. Тоді склад збірної України на молодіжному чемпіонаті Європи виглядав по-справжньому вражаюче. Наприклад, ось стартовий склад на півфінальну гру з Іспанією. У воротах Трубін, захисна лінія Вівчаренко, Батагов, Таловєров, Сич. Трикутник у центрі Бондаренко, Судаков, Бражко. На флангах Мудрик і Назаренко і в атаці Сікан. Станом на сьогодні це фактично всі гравці основи у своїх клубах. Те ж саме стосується і в більшій мірі тих, хто тоді був у запасі. Той матч ми програли, але у підсумку розчарування поразки прикрашалося очікуваннями Олімпіади, на яку з того складу поїде лише третина. Але перед тим, як перейти до тих, хто поїде, давайте про наші втрати, тобто тих, кого б ми точно хотіли побачити, але не зможемо. Отже, це наші топ-легіонери Мудрик і Трубін. Обидва були лідерами тієї молодіжки, обидва стали основними і в головній команді країни на останньому Євро. І обидва висловлювали свої бажання поїхати на Олімпіаду.
Треба з Челсі вирішувати питання.
Ну, бажання у тебе є?
Завжди.
Подивимось, подивимось, буду чекати якихось новин з клубу і потім вже буде видно.
Але у підсумку і Бенфіка, і Челсі поставили шлагбаум перед українцями в поїздці на Олімпіаду. У Лондоні на заваді мріям Мудрика став новий тренер Енцо Мареска, який хоче провести збори з усіма гравцями, які є в наявності, і визначитися, хто стане його основою в сезоні. Власне, з тієї ж причини на Олімпіаду з Челсі не відпустили і аргентинця Енцо Фернандеса. Бенфіка ж замість Трубіна вирішила дати олімпійську перепустку його дублеру, японцю Лео Кокубо. Також тренерський штаб Руслана Ротаня отримав відмову і від Брентфорда, з якого хотіли отримати Єгора Ярмолюка.
В продовження воротарської теми Руслан Ротань зіткнувся ще з однією проблемою. Руслан Нещерет, який був другим кіпером на молодіжному Євро, теж не поїде на Олімпіаду. «Динамо» вирішило не відпускати на історичну подію свого резервного воротаря. Так само, як і не побачить олімпійського вогню Парижа Костя Вівчаренко та Володимир Бражко та Владислав Ванат. Їх теж не відпустили. Причина – «Динамо» готується до важливих матчів кваліфікації Ліги чемпіонів. Не до Ліги чемпіонів, а лише до початку сезону в УПЛ зараз готується «Шахтар». Та це теж стало причиною, чому до олімпійської збірної України не поїхав Судаков та Бондаренко. За нашою інформацією, перемовини про те, щоб «Шахтар» відпустив гравців, були тривалими, але все, чого вдалося досягти, це зеленого світла для Криськіва, Сікана, а також Очеретька, Сігеєва, які лише повернулись з оренди, і новачка команди Кіпера Фесюна. І таким чином «Шахтар» стає базовим клубом олімпійської збірної. Ми ж і Руслан Ротань хотіли б отримати в розпорядження олімпійської команди ще й Судакова і Бондаренка. Чому так не сталося, дуже просто і чітко пояснює головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич.
Well, first of all, I have to say we're not obligated to do that.
В першу чергу, ми не зобов'язані це робити
Those are the international rules. But if we see the general situation, first time on the Olympic as a football team, I think, from Ukraine, and
згідно із міжнародними правилами футболу. Але якщо ми бачимо ситуацію з загального точки зору, і це перший раз в історії збірна України прийматиме участь в Олімпіаді футбольній.
see the situation around that, to support and to be as good as possible on that part.
І також бачимо ситуацію, яка відбувається навколо цієї ситуації. І з нашого боку важливо зробити все можливе, щоб максимально лояльно та максимально з розумінням підійти до цієї ситуації.
Then we decided to give this four and probably maybe four players to go there. And I have to say it's not a perfect part for me as a coach, because I want to have all players, but I do understand that part.
Як я сказав, це не дуже чудово для мене персонально, для тренера, бо я хочу залучати більше гравців.
Відповідь Пушича можемо сміливо підставляти під всі попередні і наступні приклади, чому клуби не відпускають гравців на Олімпіаду. Все максимально просто. Вони хочуть залучати більше гравців до тренувального процесу. З цієї ж причини пізніше до олімпійської збірної, наприклад, доєднаються гравці Руха, Сич, Федор та Краснопір. Так само Зоря вирішила притримати на своїх зборах Батагова. Ну а Назаренко від Полісся до олімпійської збірної взагалі не поїде, бо потрібен Імаду Ашуру в кваліфікаційних матчах Ліги конференцій. Отож, як бачимо, Руслану Ротаню довелося суттєво перекрутити заявку на Олімпіаду, де з минулого Євро залишилась наступна дев'ятка. Це згадувані шахтарі Сікан, Криськів, Очеретько та Фесюн, Сич з Руха, Чорноморець Салюк і його уже екс-одноклубник Брагару, який лише влітку став динамівцем, і пара центральних захисників Батагов та Таловєров.
Макс, до речі, отримав добро від свого Ласка і разом з Хланем з польської Лехії вони склали пару легіонерів, які їдуть на Олімпіаду в складі України. Якщо говорити про інших, то клуб Ротаня Олександрія делегувала у збірну трьох людей. Це кіпер Єрмаков, захисник Мартинюк та заточений на атаку Шулянський. Павлюк і Крупський представлятимуть Ворсклу. Федор і Краснопір з Руху складуть компанію Сичу. Від «Динамо» їдуть виключно новачки разом з Брагару, це Михайленко і Рубчинський. Після трансферу останнього виходить, що Дніпро-1 відправляє на Олімпіаду лише кіпера Кінерейкіна, а Колос – форварда Велетня. Ви скажете: стоп, Олімпіада – це ж змагання, куди можна брати тріо гравців старше 23 років. Так, справді можна, але за нашими інсайдами після успіху на молодіжному Євро всередині команди була домовленість, що в Париж поїдуть ті, хто це право здобував. А оскільки за регламентом старшими були всі, хто народився раніше 1 січня 2001 року, то до цього тріо вирішили додати Бондаренка, Криськіва і Таловєрова. Коли Шахтар відмовився відпускати Бондаренка, перейшли до Назаренка, але той виявився також недоступним варіантом. Звичайно, в заявку на акредитацію ще в березні цього року було подано і наших основних зірок з національної команди – Довбика, Луніна, Зінченка, Ярмоленка і того ж Забарного, який, до речі, проходив по віку. Однак, знову ж таки, через виснажливий сезон і клубні непогодження вони виявились також недоступними для команди Ротаня. Підсумовуючи, відповісти на питання, хто правий і що робити далі, однозначно важко, бо, дивлячись на інші країни, ми бачимо, як Барселона відпускає в олімпійську збірну Іспанії молодих, але все ж гравців основи Кубарсі та Лопеса. Від Франції їде ветеран Ляказет, Аргентині вдалося домовитися про приїзд Альвареса, але разом з тим на початку відео ми згадували про Енцо Фернандеса, якого так само, як і Мудрика, Челсі в Париж не відпустив. Але тут також варто брати до уваги і контекст саме України, бо ми вперше здобули право грати на олімпійському футбольному турнірі, і поїхати на нього хочеться не лише заради участі, бо будь-який успіх для нашої держави зараз зайва можливість нагадати про себе світу. Тепер цікаво почути і ваші думки про цю ситуацію. Що думаєте? Пишіть. Ми все почитаємо і, зокрема, ваші прогнози, що світить команді Ротаня з таким складом на Олімпіаді.